Всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. Сьогоднішня наша тема буде, як ми обробляли наше поле. Ми готуємось вже до дискування, до посіву. Чекаємо зараз трактора. Будемо дискувати дисковою бороною поле. Що будемо дискувати? Бо ми осінню виорали, де город оброблявся, то ну, хорошо можна було там культивувати чи фрезерувати, можна було б сіяти. А так у нас була така місцевість, де потрібно перебити, бо там росла трава, дуже велике брила. Зараз приїде трактор, ми його передискуємо і вам викину відео, як це, це все проходило. Чекайте. Всім привіт! Ось так ми дискуємо. Получається клас. Дискуємо два слоя чи два рази. Ось так. Сьогодні на дворі вітер капець. Мало бути так тепло, але що тут холодного. Але нічого, нам це не мішає. Ми працюємо. І все. Получається дуже гарно. І не треба й фрези, то що треба. Під посів дуже добре буде.
Ось такі назбрили. Ось тут. Ось таке виходить. А як рівненько виходить? Та ти що? Автомагістраль, а? Клас. Тоді то як було, получається дуже супер. Ну все. Тут зараз ось так обійдемо. Ось така у нас виходить градочка. Задіскували ми це поле вже. Е, Получилось доволі непогано, ну, навіть добре, я вам хочу сказати. Е, Зараз чекаємо трактора, будемо сіяти. У нас сімдесят соток, на наших сімдесят соток пішло десять кілограм перко. Дивіться відео, далі буде як ми сіяти.
Ще хочу вам сказати про це, ну, для нових підписників, хто нас підписувався. Равлики ми запускали шістнадцятого числа, будили. Равлики себе почувають доволі непогано. У них апетит хороший, морквочкою балуємо. Тож теж прекрасно їдять. Де-не-де починають паруватися вже. Якби не масово, але вже паруються. Трупаки теж чомусь є кожен день. Небагато, але ну, потрошки на кожному столі є. Е... Сіль так само ми міняємо, бо полів туман ось постійно кожен вечір включається, підмиває. Нічого, ми постійно її міняємо. Ну і так, в принципі, все так кожен день ми працюємо. Дякую за просмотр. Підписуйтесь на наш канал. Кому було цікаво, ставте лайки. Ну і все, пока-пока.